Індуїзм, ну, буддизм і деякі інші напрямки. І коли я почав займатися реконструкцією цього світогляду, щоб подивитись, як змінити світогляд українського етносу, то виявилось, що той світогляд ведичний, який був побудований ще нашими прабатьками, я не скажу трипільської культури, можливо раніше, можливо пізніше, але він виявився настільки глибоким і настільки відповідаючим сучасним уявленням тої ж математики, кібернетики, фізики, космогенезису і так далі, що просто іноді диву даєшся, наскільки глибоко думка людини вже тоді могла проникнути в таїни буття людини і Всесвіту. Походження Всесвіту, на чому він побудований, як побудоване суспільство, все це в інваріантах, у тому фундаменті, який можна відстежити, і з якого пішли всі основні релігії світу. Ось для того, щоб відновити той світогляд і якби далі його продовжити, написана оця книжечка «Вість». А чому вона отримала таку назву «Вість»? Тому що перше Євангеліє як світогляд було написано Заратустрою і носило назву Авеста або Вість. Пізніше подібні Євангелії, ви знаєте, з'явилися в християнській вірі. Євангеліє в перекладі – це вість. Вість як інформація про той світ, який навколо нас. Звичайно, що інформація про той світ залежить від того, хто сповідує цей світогляд. Ми його сповідуємо з точки зору сучасних уявлень про той світ, який ми маємо на сьогоднішній день. І коли ми говоримо про цю книгу «Вість», то мається на увазі, що вона написана з точки зору і сучасного бачення того світу, в якому ми з вами існуємо. Для відновлення світогляду людини цього теж замало, бо кожен народ для того, щоб виконати свою роль, крім інваріантів отих, повинен мати те, що ми називаємо міфом народу, або міфом, точніше, етносу. До міфу відносяться легенди, казки, богатирі, пісні, святі, мудреці, винахідники, поети, композитори, все, що формує свідомість етносу.
На жаль, сталося так, що особливо починаючи десь з 12 століття, на протязі майже тисячі років після християнізації ми втратили не тільки відичну віру, яку замінили християнством, ми втратили історію. Наші богатирі, мудреці, боги, святі розбрелись по світах і для України виявились втраченими. Навіть руські биліни, дійство яких відбувалось у Києві, чомусь стали російськими чи московськими. А в Україні нема навіть такого розділу, як русські биліни. Ні в історії, ніде. Воно зникло. Не кажучи про багато інших персонажів грецької міфології, античної, шумерської і так далі, де наші з вами предки стали святими, мудрецями, розбудівничими того чи іншого етносу. Коли мова заходить про народну складову міфу, то тут, мабуть, треба згадати непересічну роль Миколи Гоголя. Писав він, звичайно, ви знаєте, на російській мові, але треба віддати належне, бо тоді українською не публікували нічого, української мови якби не існувало взагалі, і української писемності. І тому багато письменників, які вийшли з України, і Достоєвський, і Чехов, і той же Гоголь, і багато інших писали на російській мові, на мові імперії. Але саме завдяки Гоголю о тих вечорах на хуторі біля Диканьки і з'явились перші згадки про міф України. От для відновлення того міфу України тут, звичайно, працювати і працювати дуже багато необхідно. Хоча в деяких аспектах було за цей час зроблено дуже багато. Наприклад, <clears throat> збирачами фольклору записано, як кажуть філологи, більше ніж 500 000 пісень народних. Жодного народу світу немає стільки пісень, записаних народних, скільки має Україна. І, звичайно, ви ж розумієте, що дитина в 10-12 років 1000 полотен художніх не напише. І народ, як кажуть, от Україна, мол, існує, существує, як кажуть росіяни, там якихось 200-300 років. За 200-300 років можна написати 500 000 пісень, щоб народ весь став пісенним і писав кожного дня? Звичайно, ні. Для цього необхідні великі історичні відрізки часу.
Тож, одною із складових кожного міфу є богатирі, боги, пророцтва і тому подібне. Ось цією метою мною були спочатку попросили діти написати те, що було в моєму рідному краї на Слобожанщині, це південь Сумщини, північ Полтавської губернії в минулому. Тут окремий розділ. А взагалі потім з'явилася і думка, що необхідно зібрати оте все, що розійшлось по світах, єдине ціле. І тим більше заповіти, заповіти наших великих нащадків. Діти знають лише два в основному заповіти. Заповіт Тараса Григоровича Шевченка, і то не той, який учать у школі, а послання знамените Шевченківське і живим, і мертвим, і ненародженим. Це один заповіт, а другий повчання Володимира Мономаха. Якщо його почитати, то ні в Євангелії, ні в Біблії краще не скажеш. Нагорна проповідь Христа. Це от порівняти, рядом поставити повчання Володимира Мономаха і Нагорну проповідь Христа. І більш, кажеться, значні чи ближче нашій душі, нашому серцю, мабуть, будуть речі ті, які написані в повчанні Володимира Мономаха. А є ж інші заповіти, про які практично ніхто не знає. Ось буквально недавно, десь півроку назад, я знайшов, по суті, заповіт Святослава, про якого дуже багато поганого написано в історії, але коли почитати той заповіт його, це ж зовсім інша людина, про яку мало хто знає і уявлення про якого зовсім будемо мати інші, прочитавши цей заповіт. Так само, коли за радянських часів дуже багато негативно писали про Махна. І знімали і бандит, і злодій, і психологічно нормальна людина. Але якось я почув, це тільки почалася незалежність України, почув його вірш. Хто знає, що писав вірші Махно? Вірш, який називається «Степу, брате мій». Які там слова, якої глибини почуття, яка любов до рідного краю. І досить прочитати цей вірш, щоб повністю діаметрально змінити уявлення про цю людину.